Збірна України готується до ключових матчів відбору на Євро-2024. У жовтні на команду Реброва очікують матчі з Північною Македонією та Мальтою, поєдинки, у яких необхідно брати максимум. Ситуація у нашій групі доволі прагматична. Англія на 90% володар першого місця. Друге місце посяде збірна, яка виграє усі матчі, які залишилися. Головні претенденти на другу сходинку Італія, Україна та Північна Македонія зіграють між собою ще по одному лобовому матчу. Буде гаряче. Утім, в будь-якому разі є запасний варіант у вигляді Ліги націй. Розбираємо останні новини перед матчами збірної України з македонцями та мальтійцями у новому випуску NewsHub.
У непрості часи дай спорту себе підтримати.
Отримай шанс на бонус до 10 тисяч гривень від Favbet.
Матч України та Північної Македонії відбудеться у чеській столиці Празі 14 жовтня. Перший матч у Скоп'я був дуже складним для нас. Впродовж гри підопічні Реброва поступалися 0-2, але зуміли закамбечити та перемогти 3-2. Головними героями зустрічі стали Михайло Мудрик та Віктор Циганков. До Праги збірники добиралися по-різному. Представники українського чемпіонату їхали з Києва 18 годин. Винятком стали лише гравці «Шахтаря», які після поєдинку з Антверпеном у Лізі чемпіонів залишилися в Європі. Самотужки добиралися й інші представники єврочемпіонатів, а їх у нас аж 11, плюс Сергій Кривцов зі США. Перше, на що варто звернути увагу – стабільність Сергія Реброва. На жовтневий збір головний тренер нашої збірної викликав фактично тих самих гравців, що й на попередні матчі проти Англії та Італії. Лише два винятки. Замість травмованого Шапаренка до збірної повернувся Малиновський, який потроху повертає ігрові кондиції в італійському Дженоа, а замість Тимчика приїхав Караваєв.
Ситуація така, що кожен матч є важливим. Не можна сказати, що зараз дві виграємо, а потім можна якісь результати інші. Потрібно всі матчі виграти, щоб посісти друге місце у відборі. Наші лідери, звісно, це велика втрата. Вітя в останніх матчах і забивав, і віддавав, і Ярмоленко забивав. Я готовий зіграти на будь-якій позиції, де мене бачить тренер. Конкуренція у нас велика, не зважаючи на втрати.
Однак через епідемію травм оголошений склад ще неодноразово змінювався. Пошкодження Циганкова, Ярмоленка та Луніна змусили Сергія Реброва добирати гравців з резервного списку. Згодом до національної команди викликали гравців Дніпра-1 Олександра Піхальонка та Олександра Сватка, Назарій Русин із англійського Сандерленда та голкіпера Шахтаря Дмитра Різника.
Завжди приємно приїжджати до збірної, тож я дуже задоволений. Добирався сюди кілька днів, але це не має значення. Головне, що я приїхав і включився у процес. Тренерський штаб уже дає нам зрозуміти, що хоче бачити в наступному матчі із Північною Македонією. Тому починаємо напрацьовувати ігрові схеми. Проходять дуже цікаві, інтенсивні тренування.
І якщо Циганков має відновитися до матчу з італійцями, то Ярмоленко в цьому році вже не зіграє. Капітан синьо-жовтих зробив операцію на коліні і вибув на 4 місяці. За індивідуальною програмою працює в збірній і Денис Попов із «Динамо». А от Михайло Мудрик, попри пошкодження в матчі з Фулгемом, вийшов наприкінці матчу останнього туру з Бернлі і зараз тренується в основній групі. У виїзній грі з македонцями наша команда грала на не найкращому газоні. Цього разу з полем все має бути добре, тож на це не варто звертати уваги, на думку Віталія Миколенка.
Коли з ними грала збірна Італії, поле було справді в поганому стані, а в нашому поєдинку ще було більш-менш. Це не поле завадило нам так зіграти проти них, а наша гра. Але ми змогли здобути перемогу. У майбутньому матчі, гадаю, всі футболісти зроблять висновки, а тренерський штаб допоможе нам зіграти правильно.
Македонці у вересні зуміли відібрати очки у збірної Італії. Вдома балканська збірна зіграла 1-1 з чинними чемпіонами Європи. Наступний поєдинок з Мальтою підопічні Благоя Мілевського перемогли 2-0. Але у тому матчі травмувався один з ключових футболістів команди – центрбек Джоко Зайков. Через відновлення після операції на спині гравець не зможе допомогти своїй команді у майбутніх матчах. Також не допоможе збірній інший центрбек Дарко Велковський. Влітку футболіст залишився без клубу, а відтак і втратив місце в національній збірній. Замість двох недоступних центрбеків на цей збір був викликаний 24-річний Тодор Тодорський з угорського Зала Егерсега. Не приїхав у табір збірної також форвард Ілія Нестеровський з італійського Асколі. За словами тренера македонців, Несторовський не підходить під тактичну схему команди на матч з Україною. При тому, що є одним з головних зірок команди. Відтак тренер не хоче даремно викликати футболіста, аби той просто сидів на лаві для запасних. Колись подібне з важливим гравцем для збірної було і в Україні, коли за Олександра Петракова виклик не отримував Руслан Малиновський. Але є і гарні новини для македонців. До табору команди доєднався вінгер Дарко Чурлінов. Футболіст, який представляє команду АПЛ Бернлі, пропустив останні матчі свого клубу через пошкодження. Втім, лікарі потурбувалися, аби один із лідерів збірної був готовий до матчу з українцями. Зашкварний виклик македонці надіслали Бояну Дімоскі, котрий грає за команду другого російського дивізіону «Акрон». Втім, головною втратою збірної Північної Македонії, без сумнівів, є півзахисник Стефан Рістовський. Він капітан команди, або вже екс-капітан. Справа в тім, що футболіст посварився з головним тренером Благоєю Мілевським, і через це гравець відмовляється виступати за збірну.
Бачу, що справи в національній команді йдуть у неправильному напрямку, що також видно за результатами. Стосунки між Благоєю Мілевським та мною не найкращі. Ми поговорили приватно. І як капітан я розповів йому все, що відбувається навколо національної збірної. Бажаю всім всього найкращого та успіхів у майбутньому. Дякую фанам, які підтримали нас, коли ми захищали кольори нашої країни.
Але не потрібно дивитися на македонців зверхньо. Там вистачає кваліфікованих футболістів. Головні зірки команди Еніс Барді та Еліф Елмас готуються до матчу з українцями. І попри скандали у таборі збірної, наставник команди заявляє, що атмосфера всередині достатньо гарна. І команда готується не просто дати бій українцям, а взагалі хочуть взяти три очки.
Ми завершуємо відбір, тому всі матчі зараз неначе фінал. Нас влаштує лише перемога, так само, як і Україну, щоб мати більш виграшну позицію перед матчами у листопаді. Очікую відкритої гри, тому що грати на нічию ніхто не буде. Ми проаналізували перший матч з Україною, особливо останні 30 хвилин. Помітили як аномалії, так і позитивні моменти. Нам доведеться виправляти багато того, що не працювало у червні. Ми хочемо перемогти. Працюємо тільки на такий результат, з яким би суперником не грали. Атмосфера в команді після вересневих матчів вже стала кращою.
Історія протистоянь України та Мальти зовсім небагата, лише два поєдинки. Перший відбувся у 2017 році і одразу з поразки. Українці на чолі з Андрієм Шевченком поступилися в товариській грі з рахунком 0-1. Автор єдиного голу в тій зустрічі Зак Мускат і зараз залишається в команді. Нині він один з найстатусніших гравців йонійців і виступає за португальський Фаренсе. Українці відновили паритет вже у першому офіційному матчі між цими збірними. У червні цього року у словацькій Тернаві підопічні Сергія Реброва здобули важку перемогу 1-0 завдяки голу Віктора Циганкова з пенальті. На суддівство тоді жалівся і головний тренер мальтійців Мікеле Марколіні.
Не вперше на міжнародній арені збірна Мальти стала жертвою суперечливих рішень арбітра, оскільки Україна змогла перемогти тільки завдяки голу з пенальті, подарунку від французького арбітра Руді Буке.
A lot of time before others league. At the end of April, so we need to prepare this match.
Це був другий пенальті, призначений у ворота Мальти в другому таймі. Два дуже сумнівні рішення.
My player have only 2 weeks of rest, and but him that was involved in this league until only 1 week before the match against England.
Перше після втручання ВАР, але не реалізоване зірковим гравцем Ярмоленком. А друге було призначене за неіснуючий контакт Жана Борга з тим же Ярмоленком. Слід похвалити Мальту за її жваву гру. Команда точно не заслуговувала покинути поле без очок.
We have to prepare this.
Головне завдання Мальти залишається незмінним – набрати бодай очко у кваліфікації. Наразі острів'яни посідають останню сходинку в групі з різницею м'ячів 1-11 і не мають жодного балу в активі. Проблемно це буде зробити і в поєдинках з Італією та Україною, адже Марколіні не може розраховувати на двох ключових гравців – форварда англійського Ноттс Каунті Джоуді Джонса, у якого травма м'язів шиї, та півзахисника Реймса Теді Теоми, який пошкодив гомілкостоп.
Теума є найзірковішим гравцем у складі збірної Мальти, якого портал Transfermarkt оцінює в 5 мільйонів євро. В минулому сезоні 30-річний півзахисник грав за бельгійський Royal Union, а з середини літа перебрався до Реймса, де у 8 матчах Ліги 1 забив 4 м'ячі та віддав 2 асисти. Відтак Мікеле Марколіні може розраховувати лише на гравців з місцевого чемпіонату, двох футболістів чемпіонату Португалії та одного представника польської екстракляси. Отож, друзі, пишіть у коментарях, скільки очок візьме збірна України у жовтневих матчах зі збірними Північної Македонії та Мальти. Не забувайте допомагати Збройним силам України у будь-який доступний для вас спосіб. Підтримайте наш спільний збір з фондом «Повернись живим». Збираємо на безпілотники «Лелека» для наших захисників. Скануйте QR-код та шукайте посилання в описі до відео. Слава Україні!
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Не забувайте підписуватися на канал Football Hub і безкоштовно дивитися всі домашні матчі Динамо, Зорі і Дніпра 1. Football Hub – твій зв'язок з футболом.